Із робочим візитом прибули на Закарпаття віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук, голова Закарпатської ВА Віктор Микита. З поважною гостею провели робочу нараду голови районних та військових адміністрацій, територіальних громад області. Також відвідали шелтер для переселенців в Ужгороді та обговорили комплекс важливих питань щодо підтримки вимушено переміщених осіб, забезпечення їх житлом і фінансовою допомогою. Про підсумки важливого візиту далі.
Ми розглядаємо Закарпатську область як одну з тих, з п'яти тих, які будуть підтримувати наших людей, якщо хвиля міграції буде продовжуватись. Ми очікуємо, що хвиля на зимові місяці буде. Ми знаємо і розраховуємо на Закарпатську область, що вони справляться.
Але ми розуміємо про те, що може бути хвиля, з якою ми, наприклад, не зможемо їм надати всі хороші такі умови проживання. І, відповідно, у нас є план, який ми задіємо у випадку, там приїде двадцять-тридцять тисяч наших громадян. Відповідно, вони будуть мати можливість тимчасово переночувати і безплатно харчуватися у певних локаціях.
Відновлення України, енергетичний сектор, логістика і транспорт до авторинку Є С, а також медична та гуманітарна допомоги. Про такі важливі питання сьогодні йшла мова на українсько-словацькому бізнес-форумі, який відбувся в Ужгороді.
Для Словаччини дуже важко, чтобы украинская сторона наконец-то мы домовились о переходе Ужгород-Вишне-Немецке как ключевой пункт, поскольку словацкая сторона сделала реконструкцию этого пункта, он в планах не только Словаччины, только Словаччины, але и Европейского Союза. Це дуже цікавий тоже пункт сегодняшнего дня. И потом эти платформы для кооперации бизнеса.
Данное мероприятие, я думаю, даст хороший толчок развитию наших двусторонних отношений.
Представники уряду та бізнесу Словаччини завітали до України та зустрілися з керівництвом області українського уряду і підприємцями нашої держави. В рамках важливої зустрічі сторони також підписали меморандум про взаєморозуміння. Форум також відвідали представники компанії «Budmall», де запропонували свої рішення.
Зараз ми знаходимося в Ужгороді на українсько-словацькому форумі. Вчора ми відкрили Budmall Закарпаття, і сьогодні Budmall присутній на такому представницькому форумі, де є і міністр економіки Словаччини, більше сорока представників бізнесу. І ми тут представляємо українських виробників, кластер деревообробної промисловості, ну і виставковий майданчик Budmall-центр, який вже працює на Закарпатті. Ми запрошуємо до співпраці всіх виробників, територіальних громад, представників бізнесу, представників влади. Ну і ми допомагаємо нашим виробникам рухатися до європейської спільноти. Саме ця наша ціль сьогоднішнього форуму, я рахую, вже виконана, тому що ми вели перемовини з представниками із Норвегії, ми вели представниками е, Бізнесу Словаччини. І, звичайно, ми хочемо об'єднати зусилля всіх для того, щоб і вирішити питання тимчасово переселених осіб, яких дуже багато є в Закарпатті. Тому Budmall Закарпаття працює, заїжджайте на виставковий майданчик, і ми відкриті до співпраці і до співпраці з європейською спільнотою.
Перше на Закарпатті. У Мукачеві відкрили Budmall-центр – виставковий майданчик з модульними будинками саме українського виробника. Їх бачили вже в Києві, Тернополі та Чернівцях. Дійшла черга і Закарпаття.
Це будинки для життя.
Перше – це швидкість будування. Не треба чекати декілька років, щоб поставити будинок.
В цей період нашої історії це буде актуально, напевно, я так думаю. Так що Закарпаття, як завжди, в тренді.
За три тижні після зведення цього будиночку ви вже можете в ньому проживати. Це екологічне і енергоефективне рішення від проекту «Budmall-центр» сьогодні більш ніж актуальне.
Ми разом з партнерами створили кластер деревообробної промисловості, де об'єднали виробників деревообробної галузі. Тобто входять туди каркасні, сіпанельні виробники, модульні будівництво, барнхауси відомі. І це є українське виробництво, це є створення нових робочих місць, це є створення, е, оплата податків. Ну і, звичайно, ми плануємо вихід українських виробників на європейські ринки. І якраз Закарпаття знаходиться коло трьох кордонів, це є Угорщина, і Словаччина, і Румунія. І тому нам дуже цікаво якраз співпрацювати з закарпатським регіоном, тому що дуже вигідна локалізація близько до європейської спільноти.
Ми зустрічалися з багатьма головами райадміністрації найбільш постраждалих регіонів, це і Буча, і Ірпень, і Бородянка, Сумської області райадміністрації. Але всі говорять, що вони не зупиняються і вони наполягають на тому, щоб не чекати завершення війни для того, щоб почати пропонувати людям якісь формули.
Ці готові будинки вже сьогодні можуть стати частиною модульних містечок для українців, які вимушені переїздити в безпечніші місця або облаштовуватися після повернення додому.
Якраз перевага цих будиночків, що вони не потребують такої рутини дозвільних документів, тому що це є тимчасова споруда, вона монтується на гео, на геошурупах і вона може монтуватися як і на сільськогосподарських угіддях, десь поряд з річкою, з лісом, зі згоди власника землі або того, хто орендує землю. Тому це без жодної рутини. Тобто практично ті будиночки, які ви бачите, вони будуються за місяць, за півтора і монтуються за один день.
Це саме мобільні модульні будинки, які можна перевозити Любим транспортом, який дозволено переміщатися дорогами України. А це габаритні розміри шість на два з половиною.
Це не просто комфортне житло, це нова філософія облаштування життя, запевняють фахівці. Швидкі, екологічні і мобільні модульні будинки можна розмістити будь-де, серед лісу чи навіть на березі річки. Це потенціал для розвитку туристичних об'єктів.
Це перспектива для Закарпаття також і в плані туризму. Але на ті часи, коли вже настане мир. Сьогодні ми розуміємо, маємо багато викликів, але це підприємство одне із тих, що релоковані, як і багато підприємств в Закарпатську область. Я бачу, що тут можна і мати нові робочі місця, і тут багато яких додаткових виробничих потужностей.
Самий великий туристичний збір в Закарпатській області збирає Поляна. І тому я бачу у цих будиночках майбутнє. Я думаю, що відбудеться слідуюче. Перший виставковий майданчик побудований у Мукачеві, а перше містечко буде побудовано в Поляні.
Із них можна створювати цілі екопоселення, рекреаційні зони для відпочинку та реабілітації, аби тільки мир і спокій запанував в Україні, кажуть організатори. Завдяки об'єднанню зусиль буде простіше і масштабувати проект із перспективою виходу на європейські ринки.
Розмова з виробниками на цій площадці, вона перша в Закарпатті, буде розвиватися ця площадка. І я вважаю, що влада в будь-яких її проявах, як орган місцевого самоврядування, так і державна влада, повинна приділити увагу таким проектам.
Завдяки швидкості, мобільності та помірній ціновій політиці модульні будинки сьогодні можуть стати альтернативою класичним довгобудам. Принаймні для тих українців, які потребують прихистку вже зараз. Taras Demkura запевняє, на цьому не зупиняться, адже разом з командою будують простір для вільних людей, для вільних українців.